На-на-на-на-на, заходь. Вона перед цим тут валялася в воді. Ну, що ти шукаєш, боже? Рибою пахне.
Вася болить. Vado a nuotare.
Марія пішла, друзів привела. Друг боїться собак, странний друг. Йдемо нарешті ми на каву. Ще такі бистрі, кудись біжать. Це круасанчика, кофе. Ma dove vai? Dove vai?
Ciao!
Ciao! Ah, è un video. Video.
Ciao!
Ciao! У нас ідилія. Шанель втомлена. Зараз відпочине і втече десь. Ну, вона потім повертається, вона далеко не йде. Вона ж привикла, що весь ліс її. То й тут так само. Марія. Показують один одному з Деніс, як вони гарно вміють плавати. Якось так. А тут я загораю. Треба йти плавати. До речі, сольона вода – це саме краще ліки від целюліту. Целюліт – це взагалі больно. У кого дійсно є целюліт, це больно. Так що там, якщо у вас щось там десь рихле, це ще нічого. А целюліт – це конкретна проблема, і вона лічиться водою. Я приїду сюди п'ять разів, і в мене вже буде шкіра, ну, на рік помолодівша. Знайшла?
Ми з Марією приїхали ближче. Ми як ті переїжджі свахи, благодаря этим тіткам. Ми сиділи отам, і ми переїхали ближче. Тітки оказались дуже класні. Передають привіт Україні. Тримайтеся. Питали, як ситуація. Тому що новості, новини не дивляться, бо в новинах правду не показують. Але я кажу, вам же ж показували, як все руйнується. Ну, це да, правда. Так що всім привіт, тримайтеся. Тіткам було цікаво. І благодаря їм ми переїхали ближче до моря. Тут, типа, ну от відчувається від моря вітерець, хвилі. І дуже добре. Все, що не відбувається на краще, я знаю. Аби те, що відбувається, не вбило. Шанель, ти там не вмерла? Вона недавно покупалася, поганяла. Тіткам на покривалі вивал... вивалялася. Вони посміялися. Шоста, ні, четверта тридцять, шістнадцять тридцять. Вже б додому їхати, море не від.